FieldBI – електронний землевпорядник нового покоління. Це система для обліку, візуалізації, аналізу та ефективного управління землями сільськогосподарського призначення. Підходить як для невеликих фермерських господарств, так і для великих агрохолдингів. Розглянемо головну сторінку системи. Тут розташовані інформаційні панелі управління, понад сорок показників у зручному форматі. Ці дані сформовані системою автоматично, щоб надати зведену картину стану земельного банку. Панелі поля та ділянки відображають кількість полів і земельних ділянок, частку ділянок з кадастровими номерами та укладеними договорами. У панелі договори наведено загальну кількість договорів та їхню класифікацію за типами. Панель фінанси містить інформацію про середню орендну плату, виплати та заборгованості. Панель контрагенти відображає кількість активних контрагентів та відсутні документи. Також можна переглянути журнал активностей та звернення за поточний період. У панелі справа можна обрати конкретні підрозділи і переглядати список поточних задач, що потребують реагування. Управління земельним банком – це просто. Не пропустіть наступні відео, ми детально розглянемо ключові можливості системи FieldBI, які допоможуть вам працювати з землею ефективно, прозоро та без зайвої бюрократії. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх оновлень.